Ну що ж, музичний номер на тему «Перший український мюзикл». Команда КВН «Оптом дешевше», Тернопіль.
Доброго вечора. В ефірі Радіо Пототори. Радіо Пототори сто три і чотири кілометра від Тернополя. Ага, да. Друзі, сьогодні у нас в гостях звізда. Єдина звізда села Пототори Степан Володимирович Цюцюркін. І стрічок на підтанцьовці. Степан Володимирович, ну раз уж ви вже прийшли, шкварте.
Дід мій, дід мій, ти куди біжиш? Дід мій, дід мій, ти куди спішиш? Ще п'ята ранку, темно на дворі, по вулиці біжать кудась старі. Я тоже хочу, тоже хочу з вами в Ощадбанк побігти за рублями.
А поки дід Петро заряджає свою двостволку і Степан ще може співати, ми продовжуємо. Стьопочка, Володимирович Чичик, а є якісь пісні ближче до нашого села?
Не така, як інші вона, випиває пляшку водки з горла. Дівчина у місті із села.
До речі, Степан Володимирович міг би перемогти на X-Factor, міг би, якби не тюрма.
В тюрмі сидів Андрійко, в тюрмі сидів Сергійко, а з ними ще й Володя, і Петрик там сидів. Уявіть собі, уявіть собі, така у нас сімейка. Уявіть собі, уявіть собі, ми в батю всі пішли.
До речі, я нагадую, що в нас радіошоу, підтанцьовки не видно, стрічок свободен. Я так подивився газету, і, до речі, спонсором нашого радіошоу є мішок гресу. Мішок гресу я продав, я спонсор.
Степан Володимирович, давайте щось про миле око, про дівчат.
Ти казала в понеділок, ти казала у вівторок, ти казала у середу, ти казала у четвер, ти казала у п'ятницю, ти казала у суботу, поки дійшло до неділі, я вже з іншою гуляв.
А я нагадую, спонсором нашого радіошоу є гречана каша. Гречана каша, ми їмо, ми виступаємо. Степан Володимирович, є щось для молодших слухачів нашого радіошоу?
Сплять замучені малятка, книжки сплять. На-на-на-на-на. А сусіди третю добу все сверлять. На-на-на-на-на. Встану і піду у ванну, повідкручую я крани, затоплю. Затоплю.
Да. Я нагадую, що у нашого мегамощного радіошоу є тільки два слухача. Це наш звукорежисер і баба Ганька, яка вважає мій голос сексуальним. Степан Володимирович, давайте щось на завершення, поки ви цілий, а я добрий.
Її бояться хлопці з мого району. І участковий, коли бачить, то тікає додому. Не допоможе макіяж і відро щекатурки. Ко давнину таких навіть не крали турки. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, що він тебе оженив. Не стидайся, то дівка твоя, не стидайся, то твоя дівчина, то фігня, що вона страшна, в неї дача і шикарна машина. О-о-о, в неї дача і шикарна машина. О-о-о.
З вами в ефірі було Радіо Пототоре. Ми будемо виступати ще далі, бо нас слухають корови.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не